Щотижня близько 70 українців стають жертвами нападів бродячих псів. Чи не щодня в травмпунктах пацієнтам вводять вакцину від сказу. Тільки минулого тижня в Україні пси безхатченки покусали 9 чоловік.
Чим скоріше хворий звертається за лікуванням від сказу, тим більший ефект від лікування. Чим далі відкладається звернення і початок лікування, тим більша вирогідність захворіти на сказ і лікування буде неефективним.
Пси можуть бути поширювачами лептоспірозу і сказу. Відтак жителі отримують вакцинацію, після якої протягом 9 місяців пацієнту не можна займатися фізичними навантаженнями, пити кефір та алкоголь. На жаль, місцева влада з бродячими собаками боротися не хоче, тому за цю проблему взялись громадські активісти. Вони собак простерилізували, привили від сказу. Однак і це не вирішує проблему.
Ті люди, які переживають за своїх улюбленців, які переживають за самих себе, вони повинні їх щепити, і вони їх щеплять. Це щеплення захищає на рік, довше воно не захищає, або на два, дивлячись, якою вакциною це проводилося.
Було б добре, якби прививки від сказу собакам давали щорічно, як того вимагає профілактика. Тим не менше, активність місцевих органів самоврядування в цьому напрямку жителі міста не помічають.
Было бы неплохо, чтобы был хотя бы какой-то приют, куда можно было ту собаку, чтобы не выкидывать на улицу, хотя бы сдать.
Но я думаю, что с некоторых пор их стало немножко поменьше, после того, как реализовался проект, когда их кастрировали. Но все равно их много. А как с ними бороться? Надо их не разводить.
Чи не щомісяця в місцевій пресі з'являються повідомлення, в місті знову потруїли собак. Не став винятком і минулий листопад. Близько 10 псів мучились в конвульсіях прямо на центральних вулицях. Потрапив під роздачу і місцевий захисник, як його ще називали, душа Ужгорода. Такий метод розправи – це єдине, на що спромоглись місцеві. Деякі ужгородці такі методи вважають недопустимими, а тих, хто це робить, називають вбивцями.
Це недопустимо. Взагалі, я проти цього.
Коли в місті вирішать проблему з бродячими псами, питання відкрите. А наразі лікарі радять уникати собачих зграй і в разі укусу одразу звертатись до лікаря.